Ну що, типове ніщебродське кафе в Південній Кореї. Вже на під'їзді в кафе я була дуже неприємно здивована.
В Кафе.
Кафе занадто високо в горах, у мене почався розвиватись страх висоти.
Що
І панічна атака майже мене атакувала.
ти
На вході стояв ніщебродський Порш, взагалі до чого тут цей колір?
нала просто
Просто такий самий, як і полоска на асфальті. Дуже тупо.
по
Далі наче нічого не віщувало біди, але цей великий простір знову навіяв мені паніку.
ку
Виглядало як станція вокзала, де бомжі збираються в кучі.
чи
Ось що це за вокзальний годинник наді мною, скажіть? Лінолеум під дерево, я бачу, вистачило тільки на сходи. Не знаю, чи то закос під Лувр, чи під батін гараж.
не
Вид жахливий.
виш
Карита повсюди, весь вид спаскудили. Їжа на вигляд, ну...
їли
Ну що це за какулечки різного кольору? Не знаю.
ну
Одна надія була побачити, що назовні.
а
Тут то голі мужики обіймаються, то водоспад замерз, а кури з кролями.
ся
Це що, коровник? Ми що в село до бабки приїхали.
ми не
Не вистачало ще, звичайно, цього сикаючого ставка.
ка.
Незадоволені та розчаровані, ми пішли додому. Більше сюди не повернемось.